Amazon планує запуск перших інтернет-супутників Kuiper на 9 квітня. Amazon заявила, що планує запустити перші 27 супутників для своєї інтернет-мережі Project Kuiper. Запуск відбудеться наступного тижня. В компанії нарешті визначили довгоочікуваний початок розгортання масштабного угруповання, яке конкуруватиме з системою Starlink Ілона Маска. Amazon повідомила, що запуск місії Kuiper Atlas 1 відбудеться 9 квітня о 12:00 за східним літнім часом, це о 16:00 за Гринвічем, зі станції космічних сил на мисі Канаверал у Флориді. Ракета Atlas 5 від спільного підприємства Boeing і Lockheed Martin United Launch Alliance відправить супутники в космос в рамках великої угоди про багаторазові запуски. Місія дасть старт повномасштабному розгортанню Kuiper від